Привіт, друзі! У цьому відео я поділюся з вами крутими порадами, які я здобув у неймовірній грі 99 ночей у лісі. Ці поради допоможуть вам легко дійти до 500-го дня і може навіть далі. Тож сідайте зручніше, розслабтесь і давайте почнемо. Перш ніж почати, хочу зазначити, поради йдуть не в якомусь певному порядку. Поїхали! Квіти. Більшість гравців цього не знають, але якщо зібрати 20, 40, 60 і так далі квітів, їх можна обміняти у феї на коробку з насінням. Чому це важливо? Тому що в коробках можуть випасти ягоди, їжа або перці. Вони дають пришвидшення на мапі, тому завжди підбирайте всі квіти. Дрова. Ніхто не любить їх збирати, але є кілька хитрощів. Використовуйте клас лісоруба, ви будете отримувати більше дров з кожного дерева. Садіть саджанці всі разом, близько один одного, тоді зрубані дерева падатимуть в одну точку. Лайфхак. Ламайте стільці, кожне дає 5 дров. Вугілля на старті. На початку завжди є шматок вугілля поруч. Знайди його і миттєво прокачаєш багаття. Для того, щоб прокачати перший level багаття, тобі знадобиться всього-навсього один шматочок вугілля і один шматочок деревини. Закинь їх в багаття і вуаля, ведмежа пастка. Це must have. Вона вбиває звичайних вовків одразу, а альфа-вовків чи культістів за два удари. Ідеально для швидкого лута і врятування дітей. Ферма плюс казан. Поставте кілька ферм в одну точку, а в центрі казан. Виходить компактна і майже безкінечна кухня. Ліжка. Ліжка – це крута штука для того, щоб пришвидшити проходження гри. Їх можна трохи накладати одне на одне, це зекономить вам місце на базі. Зброя й кути. Ще один цікавий лайфхак – це постріли за стіною або з кута. Можна виглядати з-за стін лише зі зброєю і стріляти без ризику, що по вам відкриють вогонь у відповідь. Це допоможе при проходженні фортеці та інших ситуаціях. Перша ніч. У першу ніч олень не нападатиме, він абсолютно безпечний. Використай цей час з розумом, розвідай територію та збери необхідні ресурси, поки є така можливість. Повний мішок. Навіть з повним мішком ти можеш підхопити ще один предмет курсором. Користуйся цим лайфхаком, особливо на старті, коли мішок має лише 5 слотів. Нова вулканічна локація. Нова локація просто неймовірна. Скорпіони, лава, гігантські будівлі, нова зброя і купа всього цікавого. Хочеш побачити моє проходження? Пиши в коментарях, і я обов'язково зніму. Гра з рандомами. Дуже корисно грати з незнайомцями, особливо досвідченими. В них можна багато чого навчитись і запитати, якщо ти щось не розумієш.
Блискавка. Під час грози дивіться на хмари, і можна вгадати, куди вдарить саме блискавка. І будьте готові збудувати громовідвід, який захистить вас від вдару блискавки прямо в обличчя. Компас. Якщо ви збудували компас і відкрили дошку з дітьми, можна натиснути на ім'я дитини, і компас покаже її місце. Дуже корисно і зручно. Патрони. Є три способи, де їх знайти. Перший в будівлях, другий з лута ворогів, третій купити. Деяка зброя перезаряджається сама, наприклад, променева гармата. Також у грі є й метальна зброя – сюрікени, сніжки. Швидка стрільба. Можна стріляти швидко, якщо після кожного пострілу зняти і одягти зброю знову, або комбінувати два види зброї між собою. Так ви зможете стріляти гвинтівкою як з автомата, що дає можливість зачищати великі натовпи ворогів. Немає шкоди від падіння. У 99 ночей у лісі можна стрибати з будь-якої висоти, навіть з будиночків на деревах. Це корисно для того, щоб швидко спускатись донизу без страху, що ви розіб'єтесь. Алмази. Найкраще фармити алмази у фортеці, яка відновлюється кожні 20 хвилин. Також іноді алмази випадають і з звичайних скринь. Тому не забувай чистити фортецю кожні 20 хвилин, що дасть тобі купу алмазів, за які потім ти зможеш купити будь-який клас у цій грі. Спис. Крутіть коло навколо ворогів або просто відходьте назад. Завдяки дальності атаки списа супротивники не зможуть дістатись до вас. Так можна навіть фортецю зачистити. Ліхтарик. Як ви вже знаєте, ліхтарик можна зарядити двома способами – світлячками або просто стоячи біля багаття. Безпечніше це робити біля багаття, тому що всі його бояться. Діти й дощ. Чим більше дітей врятовано, тим більше дощу й гроз. Тому можна зачекати, поки прокачається багаття, а потім починати рятувати дітей. До речі, щоб безпечно рятувати третю і четверту дитину, є ідеальна позиція для відстрілу ведмедів. Стань зверху склепа так, щоб ти не впав, але і голови ведмедів було видно. Далі розстрілюй їх по одному з безпечного місця. Бурова установка. Ця крихітка допоможе тобі бути автономним після здобуття 6-го левелу багаття. Є одна порада, як її краще встановити так, щоб підкидання палива відбувалось автоматично. Для цього треба розвернути установку таким чином, щоб її дверцята були напроти багаття. Якщо зробити все вірно, бочки з паливом будуть вилітати прямісінько у ціль. Ось і все, вийшло немало порад і хитрощів, які можуть бути вам корисні. Напишіть у коментарях, яка порада або хитрість сподобалась вам найбільше. І якщо хочете підтримати мене і мій канал, ставте лайк і підписуйтесь. Дякую за перегляд і до зустрічі!